Доброго дня, друзі! Сьогодні знову з вами я, доктор Голод Володимир Мирославович, і в мене сьогодні до вас таке от коротеньке є повідомлення. Я вам хочу декілька слів розказати про нове обладнання масажне, яке появляється. Це отака от подушка-масажерка, називається Airmotion Pillow. Ну, я її називаю пілоном, просто по співзвучності із її назвою. Подушка, на якій можна не тільки спати, подушка, на якій можна проводити масаж. І так, масажуюча подушка пілон, що вона собою являє? Дивіться, по-перше, вона м'ягенька, по-друге, вона велика така, щоб достатньо можна було її поставити отаким чином під голову. Но основна її частина – це оця от масажуюча частинка на цій подушці. І так, показую, що вона робить. І тут є пульт управління, простенький, коротенький. Нажимаючи на кнопку включання, треба трошечки почекати. І дивіться, що відбувається. В цей момент запускається моторчик, і подушка починає вам робити масаж, тобто масажуючі дії. Тут є такі спеціальні масажуючі кульки, які проїжджають під нашою шиєю, під нашою комірцевою ділянкою. Зараз я про це теж розкажу. І створюють просто механічний, гарний, приємний масаж для нашої комірцевої ділянки. Якщо ще раз нажати кнопочку, ролики почнуть рухатися просто в другому напрямку. Тут є кнопочка для вибору інтенсивності, можна, щоб вони їздили повільніше, можна, щоб вони їздили швидше і масажували більш інтенсивніше. І ще є кнопка включання нагрівання. Нагрівання проводиться до температури 45 і 50 градусів, також можна вибрати. І тою ж самою кнопкою, просто притримавши її, обладнання виключається. Обладнання створене для проведення масажу. Друзі, одне маленьке зауваження. Я вже бачив людей, які користуються обладнанням, отримують від нього чудове задоволення і навіть результати, в них менше починає боліти шия. Є малесеньке тільки зауваження, як апарат треба використовувати правильно. Дивіться, я помітив, що дехто бере і за допомогою пілона масажує собі отаким чином шию. Дивіться, досить зручно поставили апарат під шию, і він масажирує нам оцю шию, тобто черепно-шийний перехід. Але основна проблема в людей не в черепно-шийному переході. Основна проблема, я лікар-невропатолог, мені постійно приходиться з цим стикатися. Основна проблема в людей в шийно-грудному переході, там на рівні сьомого шийного хребця, де оця холка росте, вдовиний горбик так званий. І тому масаж треба здійснювати не на шию, а нижче. Тобто пілона треба розміщувати не отаким чином, а нижче. Ось таким, як я зараз показую, та собі, де воно має розміщуватися. Для того, щоб масажуючі оці частинки розмасажовували для людини оцю частину, не шию, а те, що нижче, сьомий комірцеву ділянку, по суті, оці от ділянки, де знаходяться трапецевидні м'язи в людей. І коли зверніть увагу, коли масажисти роблять масаж, вони не шию масажують, там нема особливо що масажувати. Масажується в основному ця комірцева ділянка. В шиї Якщо взяти людську шию, там є три основні проблеми, пов'язані з шийним відділом хребта. Це цервікалгія, цервікобрахіалгія, цервікокраніалгія. Цервікалгія просто болить шия. Цервікобрахіалгія болить шия, віддає в руку. Це можуть бути і проблеми з чутливості, проблеми болі, проблеми випадіння чутливості, проблеми слабості в руках. Або цервікокраніалгія, це коли від шиї болить голова, тобто або так звана шийна мігрень. Ну ці всі проблеми зв'язані не з самою шиєю, а з отими шостим, сьомим і восьмим сегментами, шостий, сьомий і восьмий шийні корінці. А це означає, що масажувати подушечкою треба для вирішення цих проблем в першу чергу не шию, а комірцеву ділянку. І тому я, як користувач такої вже подушечки, який сам має багато часу проведеного за комп'ютером, проведеного за роботою, сам маю отут перегружену частину шиї, масажуюсь на ній, але ставлячи її не отак для шиї, а отак для Ой, яке гарне відчуття! Для комірцевої ділянки це самий найбільший кайф. Це прирівнюється до того масажу, що робить обладнання масажне Нуга Бест, але там масажне обладнання масажує всю спину. Подушечка пілон масажує виключно шийно-грудний оцей відділ, і її, в принципі, можна використовувати для того, щоб покращити і самопочуття, тобто приємне задоволення, але й покращити здоров'я для шийного відділу хребта. Таких от сеансів подушечка має свій акумулятор, вона заряджається, після того працює в автономному режимі. І, в принципі, от такий от масаж, 25-хвилинний сеанс масажу, і таких масаж можна робити навіть декілька в день, хоча я рекомендую більше робити їх ввечері, щоб шия потім відпочила, щоб шийно-грудний відділ хребта відпочивши і далі лягав спати. От така сьогодні була для вас коротенька інформація від доктора Голода про нову масажну подушку Пілон. В принципі, поки що на сьогодні таке коротенький виступ від мене для вас все. Дуже дякую вам за увагу, друзі, і зустрінемося в інших відео. До побачення!